Доброго дня! Це програма про актуальне. Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему. Ганебний закон 84 та також заборона готівки. До чого ж нас зготують можновладці, українців, бізнес? Про це та інші головні питання будемо говорити з гостем нашої студії. Це пан Руслан Соболь, голова Асоціації малого та середнього бізнесу. Доброго дня, пане Руслане.
Вітаю, вітаю вас.
І перше запитання. Днями була інформація, що представники Офісу президента поїхали в Лондон на конференцію, де сказали, що Україна буде першою в світі, яка відмовиться від готівки для того, щоб запобігти корупції. От як ви вважаєте, що відбувається, як це вплине на бізнес, на громадян і чи дійсно ця ініціатива допоможе запобігти корупції?
Мені вважається, що ця інформація, вона декілька не перевірена. Да? Мені здається, чи просто чиновники, чи хто там представник Офісу президента неправильно висловилися, чи інформаційне поле їх неправильно зрозуміло. Но людина в нормальному глузді при розумінні ситуації, в якій є Україна наразі, при такої величезної кількості людей похилого віку, з відсутністю доступу до інтернету, з відсутністю освіти і розуміння, що таке електронні гроші, там, картки доступу до магазину, розрахунків і таке інше, до неможливості використовувати смартфони і всі атрибути, які, тобто, мають на меті допомагати в таких розрахунках, ну не може людина в нормальному глузді таке заявити. Мені здається, тут є якась помилка, тому ну, я до цієї інформації відношусь так, знаєте, як до якоїсь помилки. Хтось когось не зрозумів, тому що ну, це неможливо, дивіться. Неможливо знайти темну кішку в темній кімнаті при умові, що її там немає. Така ініціатива потребує серйозного вивчення, глибинного аналізу, і тоді заяви вже такі подібні, і тим більше експерименти. І дивіться, і у підготовлених країнах на таке не йдуть, у розвинених країнах на таке не йдуть. Навіть у Китаї, до прикладу, де степінь розвитку інформаційних технологій на висоті, не по всій країні діють такі норми. Тільки два кантони, які дійсно в якості пілотного проекту, експерименту відмовляються зараз від готівки, і це викликає багато проблем. При тій відсутності проникнення інтернету на території країни, при тій можливостях технологічних, які є в країні, при тих глобальних фінансових можливостях, які є в Китаї, і то вони на це не йдуть. Тому, мені здається, тут сталася якась помилка, Україна точно не готова до цього. І, ну, типу, давайте відмінимо гроші, щоб запобігти корупції, давайте відмінимо чиновників, тоді точно корупції не буде. От якщо з двох вибирати, відмінити гроші чи чиновників, треба відміняти чиновників, точно корупції не буде. Дивіться, Україна готова до держави в смартфоні, цифрової держави. Тобто отут ми більш-менш нашим бабусям, дідусям допоможемо, розкажемо, якось взаємодіяти з державою. Тим більше, що вони діють з державою на рівні, типу, отримати пенсію і все. Да? Тут ми допоможемо як суспільство, молоде суспільство просунути, тут ми, а без грошей ні, без відмовитися від готівки ми не можемо, не готові. Тому якщо стоїть вибір, то, звісно, держава в смартфоні – це наш вибір. Без чиновників.
Так, тоді уточнюємо механізми ми можемо запровадити для того, щоб побороти корупцію в Україні, бо це була одна із ініціатив, да, от, прибрати готівку, і це нам допоможе боротися з корупцією. От які реальні механізми?
Реальні механізми – це мінімізувати вплив людського фактору на будь-які процеси. Корупція там, де є люди. Треба прибрати людей, особливо люди, які приймають рішення дозволити, не дозволити, відкрити, не відкрити, закрити, не закрити, да, підприємство, виписати чи не виписати протокол про порушення. Там виникає корупція. Там, де є, типу, там, де людина, ну, окей, та там, де людина розподіляє черги, отам корупція. Там, де немає людей, корупції немає. Тобто ми можемо цифровізувати всі взаємодії з державою, всіх представників суспільства, особливо в секторі економіки, бізнесу. Отут ми можемо мінімізувати взаємодію підприємця і держави. І з ним знімемо питання корупції взагалі. Дивіться, у нас же є приклади. У нас є приклад Грузії, де дійсно з смартфону можна вирішити 90% своїх питань з державою без людей, без комунікації з якимись чиновниками, перевіряючими органами і таке інше. Там є проблеми, дивіться, я не кажу, що там прям аж місто сад. Не так. Там є проблеми, їх немало. Але дивіться, багато проблем вони зняли. Просто винесши всі багато питань в інтернет. Тобто відійшли від людського фактору і зняли багато питань корупції. Чому ми не можемо зробити те саме?
Тобто ми
Тим більше, що у нас є Дія. Це, ну дивіться, це нонсенс. Ми з цим продуктом по планеті їздимо, нам всі аплодують, що ми дійсно просунулись серйозно у питаннях взаємодії. Вже багато-багато процесів існують в Дії, і ми це не використовуємо. Треба рухатись далі.
Там є певні ризики, про це нам кажуть експерти з кібербезпеки, що її треба допрацьовувати, і про це ми не маємо забувати, що також там є певні ризики і віконечка, через які можуть скористатися нашими даними, і були там кілька під сумнівом голосування, тому про це також не треба забувати, от, і приділяти цьому увагу. А я, підсумовуючи, якщо вашу розмову, то тоді в мене виникає таке питання. Тобто ми маємо почистити наш державний чиновників. Чим менше буде чиновників, тим у нас буде менше корупції в країні. Правильно я розумію?
Ну, абсолютно правильно. Ну, це стосується і чиновників, і всіх представників виконавчої влади, всі представники держави, які вирішують питання, зрозумійте, які дають погодження чи не погодження. Ну, це так працює. Щодо ризиків кібербезпеки. Ну, дивіться, Світовий банк, на Світовий банк сотні тисяч, сотні разів в день кібератаки здійснюються. І що? Він існує. Національний банк, що ви думаєте, чи Приватбанк, що ви думаєте, не отримує кіберзагроз кожен день, сотні, і якось справляється цим. Тому дивіться, типу, нема питань, яких не можна вирішити. Було б бажання. Тому питання кібербезпеки, якщо цим задатися питанням і направити 3% від того бюджету, який зараз ми направляємо на підтримку чиновничого апарату, ми знімемо питання кібербезпеки і будь-які побоювання з цього приводу. Побоюються ті, зрозумійте, хто не хоче, щоб працювала держава в смартфоні. От ті побоюються, ті будуть закидати в інформаційне поле, що це все ненадійно, що це ще не на часі і таке інше. Немає кращого часу. Зараз треба це вводити в умовах воєнного стану, в умовах війни, яку веде держава, і на зовнішніх фронтах, і на внутрішньому фронті. Ми зараз про це говоримо, про боротьбу з
Ну, корупція, яка є також внутрішнім ворогом нашим, правильно?
корупцією. Воно роз'їдає, просто роз'їдає суспільство, роз'їдає нашу економіку, роз'їдає нас, кожного з нас, як громадянина. З цим треба боротися не менше, ніж з загрозами, які у нас на фронті військовому знаходяться зараз.
Тоді переходимо до другого блоку нашої програми. Повернемося 8401. Це стосовно повернення до довоєнного оподаткування. Ми знаємо, що він уже прийнятий в другому читанні, і якщо зараз нічого не зміниться, то з 1 серпня у нас будуть повертатися, які були до війни. От як це може вплинути на бізнес і взагалі як зараз себе відчуває бізнес під час війни? Чи виживає він, чи вже, можливо, підняв голову і тому вирішили от повертатися до воєнного оподаткування?
Ну, треба почати з того, що дійсно знищити бізнес неможливо. Щоб знищити бізнес, треба знищити людей, всіх до одного. Тоді бізнес перестане існувати, бо бізнес там, де люди. Тому знищити, ну, добра новина для нас, що знищити в нуль бізнес не вдасться. Друге, що стосується перевірок, ну, це диверсія. Це внутрішня диверсія, на жаль, яку ми зараз з вами відчуваємо як суспільство в тому числі. Бо дивіться, будь-які накладання штрафів, будь-які підняття там тарифів, що обов'язково приведе за собою всі ці перевірки, всі ці накладання штрафів, за все це ми заплатимо з вами як громадяни. В кінці кінців, це все ляже в кінечну вартість товарів та послуг, зроблених в Україні чи ми купуємо в Україні, які експортовані, імпортовані, sorry. Ми з вами заплатимо, тому наша з вами також участь в цих процесах неминуча. Ми маємо як суспільство долучатися до цих процесів і не стояти осторонь, бо це стосується наших з вами кишень. Ми за це заплатимо. Чи все у нас окей, чи бізнес підняв голову? Ну, взагалі ні. Що ми не розуміємо, що у нас економіка на фінансовій голці? Ну, на жаль, ми не можемо себе забезпечити як країна наразі внутрішньою економікою. Ну, давайте що, будемо добувати те, що є? Економіка залежить цілком і повністю на 99% від тих надходжень, які наразі сьогодні ми отримуємо від наших західних партнерів. Ну, і є якийсь прошарок населення, який генерує в цих умовах, генерує додаткову вартість товарам та послугам, створює робочі місця, допомагає фронту. Ну, давайте їх будемо добивати. Ну, звісно, більше ж немає кращого часу, ніж зараз це робити. Тому, ну, моя позиція як громадянина і свідомого абсолютно зрозуміла. Типу, це внутрішня диверсія, цим треба розбиратися, цим мають займатися зараз, взяти під особливу і прискіпливу увагу, перевіряти, ну, силові структури, там СБУ, НАБУ, всі ті, хто, ну, зацікавлені і працює, також працює, ну, на суспільство, на державу. А чому виникла ця необхідність? А хто ініціатор? А яка кінцева мета? А що буде, якщо ця ініціатива підірве той і без того невеликий потенціал економічний, який є в Україні? Хто понесе відповідальність за це? Ну, ці питання треба задавати, вони мають лунати в суспільстві. Хто понесе особливу відповідальність за те, що буде після, якщо ми втратимо якісь підприємства, якщо вони закриються після цих перевірок, після цих повернень і таке інше. Ну, ослаблений, бізнес ослаблений, дивіться, країна ослаблена, економіка ослаблена, чудес не буває. Бізнес ослаблений. Якщо його добити, типу, хто буде відповідати?
Ну, хто особисто? Бо у будь-якої ініціативи, ну, є фамілії і ім'я. Треба ж розуміти, країна має знати своїх героїв. Треба називати речі своїми іменами. Хто цю ініціативу штовхає, хто приймає відповідальність на себе. Може, після цього таких ініціатив буде менше, або будуть ініціативи, які будуть, ну, дуже зважені, да, які будуть точно пораховані, економічний ефект від яких буде зрозумілий нам, суспільству. Типу, що буде, що суспільство виграє від тієї чи іншої ініціативи, а що суспільство програє. А зараз лотерея, ніхто не знає. Типу, давайте спробуємо, а буде як буде. Ну, мені здається, це не підхід, особливо зараз.
Можливо, таким чином внутрішній ворог намагається підірвати Україну зсередини, коли зараз триває така кривава війна, як ви вважаєте? Чи це недолугість все ж таки чиновників, які не розуміють, що робити в умовах війни, як все ж таки наповнити бюджет, за рахунок чого?
Дивіться, більш за все, це просто нерозуміння. Тобто багато людей, які приймають рішення щодо економіки, не розуміють, як вона працює. На жаль, в країні є інститути, які призвані, значить, відповідати за економічні питання, але не розуміються на них. На жаль, ну я не вважаю і не думаю, не хочу думати, що це свідомо якась диверсія, підрив там економічного базису України, економічного потенціалу, бо це, ну, тягне на статтю, розумієте. Я вважаю, що це недоопрацьованість, знаєте, як в експрес-режимі все давайте шльопать, шльопать, шльопать закони, а будуть вони працювати, не будуть, як вони будуть працювати, ніхто про це не думає. Сьогодні, зараз, а там завтра буде як буде. Попередники розберуться, чи послідовники, а будуть гнати на попередників, як часто у нас буває, на жаль. Ну, мені здається, ми вже на тому етапі, як суспільство, що ми маємо це зупинити. Зупинити і сказати: стоп, хлопці, все зрозуміло, погралися 22 роки чи 24 роки, давайте тепер приймати рішення зважено, з розумінням, що нас чекає, що ми отримаємо в кінці кінців як суспільство, що отримують наші діти, що отримують наша економіка, що ми отримаємо від ваших законів. Нічого ми їх не приймаємо. Отримаємо як це пораховано, хто порахував, хто несе відповідальність за те, що це відбудеться. Маємо відповідального, приймає на себе відповідальність, ну давайте пораховано, то ми як суспільство підтримуємо, давайте цей закон, давайте спробуємо дійсно, бо в принципі виглядає нормально, виглядає перспективно, виглядає так, що наші діти скажуть нам дякую за це. Тоді ми це імплементуємо.
Тому ми бачимо, що дійсно тоді у нас некомпетентні люди зараз знаходяться при владі, адже крім того, що вони хочуть повертати оподаткування, вже підвищили тарифи спочатку для населення, тепер ще й для бізнесу. Тобто про яке економічне зростання тоді може йти мова? Так, як це все може вплинути на економіку, на підприємства, на звичайних громадян, якщо постійно у нас підіймають податки, підіймають тарифи?
Ще й в умовах війни.
Дивіться, треба зрозуміти, що в принципі Україна ж не на Марсі знаходиться. Ми всі живемо на планеті Земля і маємо керуватися тими економічними реаліями, які існують. В світі інфляція, в деяких країнах гіперінфляція. Ціни, ну, типу, ми не можемо бути на острові, да, осторонь, але у нас війна. Типу, у нас от всі можуть робити так, як ну, в тренді бути, да, з цього приводу. Він негативний, але він тренд. А ми можемо не приймати в цьому участь, бо у нас є поважні причини, у нас є війна. І ми зараз в цих умовах можемо це використовувати в свою користь. Чому ми маємо отримувати перемогу тільки на полях бою? Ми маємо отримувати перемоги і на економічних полях. Ми маємо сьогодні зробити висновок, що ага, якщо так, якщо у нас є поважні обставини, а давайте ми навпаки знизимо, а давайте ми в цих умовах, да, в Україні є ризики, може прилетіти. Але давайте ми всьому світу скажемо, хлопці, нуль податків, давайте свої підприємства в Україну, давайте свої заводи в Україну, да, страхуйте їх, бо ракета може прилетіти. Але створюйте робочі місця в Україні. В цих умовах, в умовах, коли країна веде боротьбу, і ми переможемо, і весь світ вже на це поставив. Давайте говорити, що в цьому питанні майже точка поставлена, крапка. Тобто Україна, питання коли, питання часу, не питання, чи переможе, чи ні, питання коли. Тому зараз в цих умовах, коли є ризики, заходьте, ось вам умови, нуль податків, будь ласка, будуйте заводи, будь ласка, будуйте підприємства, розвивайтеся. Внутрішньому підприємцю, ну, звісно, ми не можемо зараз дати там, наприклад, кредити якісь під 0%, бо їх і в світі немає. Але як мінімум, типу, не трогати внутрішнього підприємця і захищати внутрішнього підприємця. Наразі з тим давати можливості і зовнішнім інвесторам. Заходьте, хлопці, от, будь ласка, є люди, які можуть працювати, є підприємства, які наразі працюють не досить добре або зовсім не працюють. Будь ласка, давайте виготовляти продукцію та послуги з надписом «Зроблено в Україні». І давайте забивати полиці магазинів цим товаром, а коли закінчиться війна, підемо на інші ринки. Підемо на європейські, на американські, на азіатські, в Індію підемо. Підемо і будемо просувати національний продукт. Бо це і є фундамент економіки, це і є сила держави. Економіка, можливість виробляти товари та послуги конкурентні. Чому Китай майже, ну, чи номер один, чи номер два зараз під питанням? Тому що він забив всі полиці всіх магазинів на планеті своєю продукцією. Ось вам і історія успіху. Тут далеко ходити не треба, просто бери і роби. Але в умовах, коли ми зажимаємо внутрішнього підприємця, не пускаємо зовнішнього або не створюємо умов для зовнішнього, ну, звісно, це буде зробити неможливо.
Пане Руслане, от скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки зараз ми є цікавими для інвесторів, щоб в нас вкладали кошти, будемо цікавими після перемоги? І що має робити держава, щоб залучати сюди максимальні інвестиції?
Надцікаві. Україна надцікава країна, дуже перспективна, і це стосується майже будь-якої сфери. Від легкої промисловості до важкої, літакобудівництва, ракетобудівництво, все є в Україні. А головний ресурс в країні – це люди, на жаль, який ми зараз втрачаємо. Хто воює, хто поїхав, кого прижимають, хто втрачає віру в своє майбутнє в цій країні. Основний ресурс – це люди. Тому Україна надцікава держава для інвестування. Що треба зробити державі, щоб залучити цей інтерес, конвертувати в додаткову вартість товарам та послугам, показати внутрішнім прикладом, не буде підприємець вірити жодному державному значить, службовцю, міністру і таке інше. Не буде. Він буде дивитися, а що там всередині країни з таким, як я, підприємцем відбувається, а як він там працює, а чи йому допомагають, а чи йому не мішають, а чи взагалі як він там себе почуває, тому що реальний сектор працює трошки по-іншому. Він дивиться, заїжджає на територію і вивчає. Вивчає кого? Вивчає своїх колег чи конкурентів, хто як називає. І вивчає ситуацію навколо нього, що відбувається. Тому держава має зараз показати на прикладі внутрішнього взаємодії з внутрішнім підприємцем, що дивіться, ми бізнес підтримуємо, допомагаємо, всіляко підставляємо плече, підтримуємо в податковій сфері, підтримуємо в частині перевірок, ну і все таке інше. Буде можливість, будемо допомагати фінансово, я маю на увазі створювати якісь програми фінансування, льготного фінансування, чи в принципі любого будь-якого іншого фінансування і таке інше. Тільки так, тільки особистим прикладом. Ну не буде ніхто в світі вірити якимось там чиновникам. Будуть спілкуватися з підприємцями. Як там в Україні? Ну дивіться, звісно, багато підприємців працює в Україні, продовжує в таких неймовірно важких умовах працювати. І це честь і хвала таким людям. Але, ну, типу, коли вони виїжджають за кордон чи з ними спілкуються, ну, нелегко, бо процеси корупційні, судові, все це зрозуміло. Це ж, ну, як то кажуть, голку не в стогу сіна не заховаєш, вона завжди знайдеться. Тому це очевидні речі.
Тобто Підвищенням тарифів, поверненням податків держава тільки навпаки погіршує ситуацію, не покращує, не створює нові робочі місця.
Інвестиційну привабливість. Ми втрачаємо інвестиційну. Ми дивіться, я до прикладу, мені здається, я ж спробую розуміти, типу, яка мотивація у цих законів. Ну, ми маємо вирівнятися до тих умов, які є на Заході. Ну, не можемо ми до них вирівнятися, не можемо. Не могли вчора, до війни не могли, і зараз не можемо, не можемо. Ми можемо вирости до них, але це треба часу. Ну, ми маємо спочатку вирости і роздмухати, якщо хочете, свою економіку. Її треба розростити. А тоді вже на базі цих показників вже вирівнюватися щодо енергоносіїв, давайте їх підрівнювати до європейських, давайте підрівнювати нормативну базу до європейських, давайте підрівнювати податкову базу до європейських і взагалі, типу, до яких ми вирівнюємося європейських? До Германії 48%, 52% треба віддати, у нас наразі так і є, або до Швейцарії 20%, або до Чехії там 18%. До яких європейських країн ми маємо підрівнятися? Бо в Чехії, наприклад, кіловат електроенергії там 8 євроцентів, оскільки це в гривнях, дешевше, ніж у нас. А до якої ми підрівнюємося тоді, якщо ми піднімаємо тарифи для домогосподарств в країні, в якій 28 енергоблоків атомної електроенергії, давайте ми будемо підрівнюватися до європейських тарифів. Ну що за абсурд? Європа у нас купує електроенергію, давайте ми будемо і собі продавати так, як Європі. Тоді навіщо нам ці атомні станції? Ну, якщо ми продаємо електроенергію, давайте для своїх тоді робити національний продукт конкурентноздатним. А що це? Це енергоносії. 28 енергоблоків. Люди добрі, про що ми говоримо? Ми можемо просто завалити європейські ринки свою продукцію конкурентноздатною. Ну, через деякий термін, зразу, не завтра, не зараз, звісно, через деякий, ну, завалити, тому що у нас дешевше. А що основою є створення будь-якої продукції? Енергоресурс, ну, заробітна платня, податки, все інше, все зрозуміло, але номер один – енергоносії. У нас, будь ласка, гідроелектростанції, атомні блоки, чого немає в багатьох країнах Європи. Тільки у Франції, тільки в Італії є атомні станції. Це по всій Європі.
От, пане Руслане, скажіть, чи може Україна стати другою Польщею після війни, якщо ми почнемо нормально розбудовувати нашу країну, я маю на увазі з точки економічної?
Зору економічного потенціалу.
Дивіться, нам не треба ставати другою Польщею, нам треба стати першою Україною. І все для цього є. Все для цього є. Чому ми постійно на когось дивимося? Дивіться, наша біда в тому, що ми на когось дивимося і чи чекаємо, що нам хтось допоможе, чи дивимося, давайте станемо як вони. Давайте станемо як ми. У нас все для цього є. Всі ресурси, інструменти. Нам тільки треба набратися розуму, не сидіти осторонь і моя хата з краю, а приймати участь. Все суспільство має розуміти, що все, що відбувається в країні, рано чи пізно, воно на нас відображається, на кожному з нас, на наших близьких рідних, на наших дітях, дідусях, бабусях. Ми не маємо стояти осторонь. Ми маємо приймати участь і маємо реагувати як суспільство на все, що відбувається в країні. Чому ми, дивіться, зараз так відбувається, що держава дуже багато років, держава окремо, держава окремо, суспільство окремо, бізнес окремо. Кожен в своїй Україні живе. І маємо, що маємо. На жаль, ситуація не дуже. Ми маємо зрозуміти, що всі ми частинки однієї найкращої України в майбутньому, якщо ми до цього дійдемо в розумі спочатку, а тоді вже і в житті. Ми маємо приймати участь, ми маємо бути незгодними з тими, ми маємо приймати участь в всіх цих законодавчих ініціативах, які будуть точно впливати на наше майбутнє і впливають. Ми маємо зрозуміти, що все, що приймається в залі Верховної Ради, це наше майбутнє. Ми маємо до цього дуже уважно ставитися, вивчати, що там говориться, докапуватися до істини і голосувати за кожне це рішення свою позицію. Я з цим згоден, що це для мене буде з цим не згоден, це для мене буде не окей.
Дякую вам, пане Руслане. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Сподіваюся, що українці нас почують, зроблять правильні висновки. Ми всі будемо приймати участь у регулюванні всіма процесами, які відбуваються в нашій країні. Програма «Про актуальне», я її ведуча Катерина Красовська. З нами був голова Асоціації малого та середнього бізнесу Руслан Соболь. Гарного дня нам та перемоги!